Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен, який міг, такий зробив. І тільки у альбомі всі підряд, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, по стікати. Ми будем жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблі. А від берега знову море йдуть, і та віру і правду знати хотів. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблі. А від берега знову море йдуть, і та віру і правду знати хотів.
Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, кохана, я виб'ю всі твої зуби, коробочку їх поскладаю і буду над нею ридати. Ти мені не даєш, ну ти кидаєш, ти мені не даєш покою, ти мені не даєш, ну ти кидаєш, ти мені не даєш покою, ти Мені не даєш, ну ти кидаєш, ти мені не даєш спокою, ні, мені не даєш, ну ти кидаєш, ти мені не даєш спокою.
Засипав тобі як скло, як невидиме зло, з Богом в шахмати грав, хоча правил не знав, мій тупий егоїзм розвалив твій цинізм, кинув ти заржавів змучений механізм. А зараз вже кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри, ми так і не навчилися з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж класи, та зараз вже кінець книжки, сюжет закінчився, не повториться більше.
А до берега тепло хвилі несуть, поранені душі живих кораблів, а від берега знову вони йдуть, ті, хто вірив і правду знати хотів.
Співаємо. Очі бризкає шампанським море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускай, ти смієшся через сльози, бризкає шампанським море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускай, і других таких немає.
Це було так давно, коли я маю цей альбом.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого.
Мати все, за гроші не купити тільки час. Всіх так методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а інших то взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Де з тобою завжди вони.
Мам, ти мені вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Разом Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи сама. Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I'm glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Поїхали! Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає, Владимирський централ.
Владимирський централ.
Владимирський централ. Владимирський централ. Тра, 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 тра.
Ти знову купиш стрийові німецькі шоси, твої вуха вже звикли до чужої музики, на твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я душе, я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, де нас нема. Стань для батька нормальним сином,
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Всі, хто співав, давайте до нас, друзі. Хто в залі, хто вміє. Будь ласка, Кузьма нас чує.
І справжнім друзям не забудь Подзвони, добре, що з тобою завжди вони.
Так, подивіться, будь ласка, це картина нашої художниці Олени Коваленко. Сьогодні ми хочемо розіграти цю картину 303. Продано! Ми вдячні кожному, хто був сьогодні з нами та долучився до збору коштів для наших захисників. І всі разом, всі разом, без цього лота, ми зібрали 36 866 гривень. І додаємо ще кошти за цю картину.
Я хочу додати ще інформацію про те, що до цього заходу долучилися працівники виконавчого комітету Світловодської міської ради і додають до цієї суми ще 25 тисяч 400 гривень. Це пожертва благодійна, донати своїх зарплати. І наостанок хочу сказати, що в 2016 році тут є у нас представник Богдан Дроздов. Ми разом спільно робили перший благодійний, ну не благодійний, а просто вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. І саме ця картина була намальована нашою художницею Оленою Коваленко. І дійсно правда, ми цю картину передали, схожу картину, передали батькам Олені Михайлівні. І коли показували по програмі 1+1 програму інтерв'ю з батьками, ми побачили саме цю картину, нашу картину, в трюмо у батьків. Тому я, звісно, довольний, що ця картина вона піде в справжні руки і що це донат був дійсно допомогою нашим Збройним силам України. Тож спільно до перемоги, я впевнений, що 24-й рік повинен бути переможним роком, і ми обов'язково всі разом відсвяткуємо. Дякуємо за можливість жити, працювати. Дякую колективу Dream West, дякуємо представникам і організаторам, і дійсно Палацу культури за те, що всі разом долучились. Дякуємо батькам, дякуємо дітям, дякуємо молоді і дякуємо Збройним силам України.
Ми вам щиро дякуємо. Змінюйте світ на краще. Піклуйтесь про нього, тому що ви в ньому живете. Саме так казав Андрій Кузьменко, який в народі був просто Кузьма. До нових зустрічей і слава Україні!